Вийдемо наповнені благословенням Божим. І я зачитаю одно место Писания, це книга Исаии, сорокова глава. Написано: голос говорит, возвещай. И сказал, что мне возвещать? Всякая плоть трава, и вся красота ее, как цвет полевой. Засыхает трава, увядает цвет, когда дунет на него дуновение Господа, так и народ, трава. Трава засыхает, цвет увядает, а слово Бога нашего пребудет вовек. Бачите, Бог нам дав якийсь определенний отрезок жизни. І ми сьогодні робимо роботу Божию з вами. Всі робимо роботу Божию. Сьогодні проповідується Слово Боже. Сьогодні ми будемо благодарити Господа за все, що Бог нам сьогодні посилає. Ми бачимо, які плодів, скільки Бог нам дав. То наша задача сьогодні, щоб ми були внимательні. Ми були внимательні, і якщо ми будемо внимательні, ми будемо йти, і ми зможемо щось з вами робити. Ми зможемо.
Нива вже дозріла і стоїть, золоті зерна обсипаються, тільки вітер жвиво колиха, та ніхто до нього не звертається, тільки вітер жниво колиха, та ніхто до нього не звертається. Спокоєм, щастям зацвітає, любові, миру, радості вам і добра, від щирої душі ми вам бажаєм, любові, миру, радості вам і добра, від щирої душі ми вам бажаєм.